Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. За останні декілька днів на військовий аеродром у Зябрівці під Гомелем у Білорусі активно прибувають російські війська. Свіжі знімки супутника свідчать, що на аеродромі за двадцять два кілометри від кордону з Україною побільшало техніки та військ Р Ф. Останнім часом на аеродром Зябрівка прибуло більше російської техніки та військових. Насправді російська військова техніка і жива сила прибули в Зябрівку півтора тижні тому. Росіяни залишаються там з весни, але в обмеженій кількості. Доступ до Зябрівки, який раніше закритий, як стояли, так і стоять російські війська, але зараз більше техніки і людей, розповіло джерело виданню з Гомельського району. Так виглядав військовий аеродром у Зябрівці двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року. На знімках видно, що в північній частині аеродрому будують піщані насипи. За інформацією Радіо Свобода, подібні споруди можна побачити, наприклад, у військовій частині один один чотири шість зенітно-ракетного полку, яка виконує завдання з охорони Островецької АЕС. Там на насипах встановлені радіолокаційні станції, які використовуються для ідентифікації цілей і наведення ракет. На супутниковому знімку внизу, зробленому шістнадцятого жовтня, видно, що на території аеродрому збільшилася кількість військових вантажівок, розширилася територія військового містечка, помітна наявність З Р К комплексів С триста і С чотириста, також помітили поїзд, який прибув з пальним. Крім того, як говорять партизани, декілька годин тому відбулось дещо цікаве на Зябрівці. Пролунали потужні вибухи, які можуть свідчити про те, що бавовна таки дісталась і до скупчення окупантів на цьому аеродромі. До речі, в черговий раз в сторону аеродрому помчали швидкі та пожежні машини, що чекає Лукашенка. Адже самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко особисто знав колишнього президента Югославії та Сербії Слободана Мілошевича і дуже боїться його долі. Псевдопрезидент не настільки принципово і жорстко ухвалює рішення, він починає сумніватися, розповів білоруський опозиціонер, колишній посол Білорусі в Португалії, Іспанії, Франції та Польщі Павло Латушко, який живе у польській державі, в інтерв'ю виданню «Гордон», посилаючись на свої джерела. Ми ж бачимо, що настає його кінець, Україна переможе і далі буде міжнародний кримінальний трибунал. Це відповідальність. Він дуже боїться долі Мілошевича. На закритих нарадах він згадує, що ми будемо сидіти в міжнародному трибуналі. Він дуже цього боїться. Він особисто знайомий був із Мілошевичем, зазначив співбесідник. На його думку, Лукашенко може спробувати домовитися з Китаєм про свою втечу на територію цієї країни. Нагадуємо, білоруська влада надала російській стороні свою землю для здійснення широкомасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого. Також з Білорусі Україну не раз було обстріляно з різного озброєння. Олександр Лукашенко спочатку говорив, що Білорусь не приймає участь у війні, але на початку жовтня визнав причетність до бойових дій. десятого жовтня псевдопрезидент оголосив про розгортання спільного угрупування білоруських та російських військ. Згодом у Білорусь прибули російські мобілізовані. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов попереджав, що станом на кінець жовтня загрози повторного вторгнення в Україну з Білорусі немає, але ситуація може швидко змінитися, коли українські війська звільнять окупований Херсон.
Довідка ЗМІ: у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року створений для колишньої Югославії Гаазький трибунал висунув звинувачення проти Слободана Мілошевича в скоєнні військових злочинів у Косово в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Екс-президента заарештували першого квітня дві тисячі першого відповідно до югославського законодавства за кримінальні злочини, зокрема зловживання службовим становищем. Пізніше Мілошевича передали Гаазькому трибуналу і перевели у в'язницю Організації Об'єднаних Націй, яка знаходиться у Гаазі. Мілошевича одинадцятого березня дві тисячі шостого року знайшли мертвим у камері. Причина смерті – серцевий напад. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.